Регіональний відбір конкурс шкільних агітбригад «Молодь обирає здоров'я» провели в Центрі естетичного виховання «Юність Буковини». чотирнадцять команд з різних районів нашої області продемонстрували своє бачення здорового способу життя та пропонували альтернативу шкідливим звичкам, які, на думку експертів, поглинають сучасну молодь з неймовірною швидкістю. Хто ж став переможцем обласного відбору і поїде на всеукраїнський етап цього конкурсу до Одеси, далі розкаже моя колега Андрія Тебеух.
Це лише невеличкий фрагмент з десятихвилинного виступу команди «Альтернатива» Колінковецької школи, що на Хотинщині. Цього року ця весела команда відсвяткувала свій п'ятирічний ювілей. За цей час її учасники вже встигли тричі побувати в Одесі на всеукраїнському фестивалі «Молодь обирає здоров'я». Досвіду з агітації за здоровий спосіб життя у цих школярів чимало. Вони навіть вигадують свої методи та долучають до них все більше і більше своїх однолітків.
На жаль, теперішня молодь дуже захоплюється курінням та, курінням та пияцтвом, що є дуже негативно сказується на їхньому здоров'ї. А ми, щоб підтримувати молодь, осучаснили наші методи. Ми маємо соціальну сторінку в мережі ВКонтакті, і там також пропагуємо здоровий спосіб життя.
Загалом же в Центрі естетичного виховання «Юність Буковини» свої номери презентувало чотирнадцять команд з різних районів нашого краю. Але лише одна поїде презентувати Буковину на всеукраїнському етапі, який проводять в дитячому оздоровчому таборі «Молода гвардія», що в Одесі. Організатори розповіли, що цей фестиваль в Україні проводять вже вшосте. У нас же лише четвертий раз. Але цей конкурс вважають одним із найперспективніших і найпотрібніших, адже, готуючись до нього, молодь усвідомлює, наскільки потрібно дотримуватись здорового способу життя.
Всі ми розуміємо і знаємо, що здоров'я – це найважливіший скарб. І відзначають лікарі, медики, стурбовані вчителі, що погіршується стан здоров'я сучасних школярів з різних причин. Власне, цей конкурс – це є пропаганда здорового способу життя, це є відкриття творчої талановитої молоді.
Окрім літературно-музичних номерів, кожна команда мала представити свій плакат та кілька фотографій, які б відображали здоров'я та пропагували його. Про свої художні роботи розповіли нам учениці Чуньківської школи.
Ми хотіли в ньому висвітити все, про що ми думаємо і за що ми боремось. Адже Україна зараз, як і всі держави світу, просто поглинута у шкідливих звичках і взагалі народ помирає, як на нашу думку. І ми хочемо довести всім, що можна жити краще, і саме хороші звички, Режим дня і взагалі все хороше – це найкраще, що може бути в нашому житті. Треба цим користуватися.
Вже наприкінці огляду конкурсу, підбивши підсумки, журі оголосило найкращу, на їхню думку, команду. Нею вже вкотре стала молодь з альтернативи від Колінковецької школи. Ці діти вже знають, як зазвичай презентують себе учасники з інших областей України та обіцяють привезти з Одесу перемогу, адже... Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.